Добрий вечір тобі, о, пане господарю, господарю, радуйся, ой, радуйся, о, земле, земле син Божий, народився, Застеляйте, столи, о, та все мами, радуйся, ой, о, радуйся, о, земле, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої і радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, народи, бо прийдуть до тебе, три праздники в, гості, в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Христове Христо, Христо, Радуйся! Ой, радуйся, земця, земле, земле, Син Божий, народився, а той другий празник Святого Господа, Василь, Господа, Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той третій празник святе на крестя, радуйся, Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився.